Спеціальний ефір, я Дмитро Тузов, вітаю вас, слава Україні! Ми ось що з вами зараз зробимо. Ми поговоримо про те, що відбувається у нас всередині країни. Знаєте, питання наступне, чи міняють коней на переправі, так? Або міністрів під час війни? Я думаю, що так, тому що, ну, якщо кінь не тягне, то, ну, що з ним робити? Варіанти різні бувають, ось, але міняти, мабуть, точно потрібно, незважаючи на те, війна чи мир в країні. Моя така думка. На зв'язку з нами Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, вітаю вас.
Да, вітаю вас.
Та, ну і хочу почути вашу думку, чи, на вашу думку, є у нас такі слабкі ланки, що стосується міністерських посад, так, ну, це якби вищий політичний рівень. І, на вашу думку, чи є кандидати на виліт з уряду?
<laughs> Ну, думаю, питання зараз, вірніше, відповідь на це запитання зараз є достатньо очевидною. Тема сьогодні вже активно обговорюється, а чутки про це були і раніше. Просто розвиток подій, зокрема і затримання заступників міністра за підозрою в корупції, це стало певним каталізатором. Я думаю, що кадрові рішення готувалися, просто зараз це буде прискорено. Наскільки я чув, планувалося це на початок липня, ну, може відбутися вже на цьому тижні, можливо, трохи пізніше. Я згоден з тим, що війна не є перешкодою для оновлення кадрів. Більше того, війна є, знаєте, таким дуже потужним засобом політичної і адміністративної селекції. Тому що умови надзвичайні, не всі такі умови витримують. А якщо ще деякі керівники і, ну, скажімо так, схильні до зловживань, ну, є просто і об'єктивна, і суб'єктивна потреба до заміни таких керівників, тому що є і суспільний запит на оновлення, є і потреба державна, адміністративна. По деяких питаннях, ну, судячи за інформацією, є побажання і наших партнерів і союзників, ну, тому що вони теж стежать за нашою ситуацією і дають добрі поради там, де вони бачать слабкі місця. Так що я думаю, да, адміністративні зміни в складі уряду, вони будуть. Деякі з них планувалися, але схоже, що от хвиля змін може бути навіть трохи більшою, ніж планувалося.
Оце ж цікаво, ви нам розкажете трошки згодом про побажання наших партнерів. А зараз я... <laughs> Та, ну справді, це ж цікаво. А я зараз хочу уточнити, от я сказав так образно, що якщо кінь не тягне, то що з ним робити? Є кілька варіантів, але якщо він не просто не тягне, а тягне в зворотньому напрямку, в іншому напрямку, тому що якщо говорити про зловживання і якщо будуть встановлені ці факти корупції, як, наприклад, на генераторах, то, ну, я особисто це до зради прирівнюю, насправді. Це підштовхнуло зараз процес, ви кажете, а, скажімо, міністр відповідає за дії заступника міністра, як ви вважаєте, несе політичну відповідальність?
Ні, все ж таки треба розуміти, що юридична відповідальність, вона завжди є індивідуальною.
Це так.
Да, є, безумовно, групова змова, да, якщо там є злочинна група, ну, юридичні поняття, якщо встановлять, що міністр був причетний до зловживань, брав сам там безпосередню участь, то, безумовно, він теж має нести відповідальність. А далі вже ступінь відповідальності, там, що називається, злочинна халатність, чи він теж причетний до корупції. Щодо от пана Лозинського, якого підозрюють в корупції, і це колишній перший заступник міністра регіональної політики, будівництва, зараз це вже частина Міністерства інфраструктури, то до Міністерства інфраструктури тільки приєднали. Колишній міністр Чернишов зараз очолює НАК «Нафтогаз України». Чи він причетний до зловживань пана Лозинського? Питання відкрите, тільки слідство може сказати, мені важко <laughs> тут давати пояснення, дуже делікатна справа. Новий міністр, вірніше, міністр інфраструктури пан Кубраков, до якого от доєднали там колишнє відомство будівництва, ну, навряд чи він причетний, тому що зловживання були минулого року, по лінії пана Лозинського. Тому я думаю, що тут Кубраков ні до чого. Але в будь-якому випадку відповідь на це запитання, от яке ви сформулювали, може дати лише слідство.
Це зрозуміло, пане Володимире, це зрозуміло, ви говорите про юридичну відповідальність, а я говорю про політичну відповідальність.
Я тут, на жаль, да.
Чи можлива ситуація, коли міністр, ну, не володіє ситуацією, що відбувається? От як у випадку з паном Лозинським, який ми наводимо. Нам же відомий епізод, коли було затримано там майже всіх заступників пана Труханова, мера Одеси. Та? І тоді виникало питання, а що мер взагалі не розумів, що у нього під носом відбувається? Ну, якщо екстраполювати цю ситуацію на міністерську роботу, то який рівень тут
Я розумію.
політичної відповідальності?
Да, розумію, да, дивіться, тут різні речі. Щодо Труханова, по Труханову, нагадаю, є окремі справи. Саме по Труханову, зокрема і по сфері боротьби з корупцією. На якій вони стадії, ну, я думаю, лише НАБУ може відповісти. Там непроста ситуація, деякі справи його намагалися притягнути до відповідальності, але розслідування продовжується. І це рівень місцевого самоврядування. Мер Одеси, як і будь-який мер, це це посада, яка обирається, ну, вірніше, посадова особа, яка обирається на виборах. Звільнити його неможливо адміністративним рішенням. Тут має бути, ну, скажімо так, судова постанова, або він сам має подати відставку, або міська рада має відсторонити, якщо там, ну, дійсно дуже серйозна справа. Так що тут є нюанси. Щодо політичної відповідальності міністра, ну, я назву от інший приклад, трохи інакша посадова особа, але теж, ну, скажімо так, вона і політична, і адміністративна. Ми ж пам'ятаємо історію з керівником СБУ, Служби безпеки України, паном Бакановим, якого відсторонив президент від посади, звільнив вірніше, потім призначив виконуючого обов'язки. Фактично це було за помилки, ну, те, що от можна назвати. Я тут, вибачте, можливо, некоректно давати таку характеристику. Я тому допускаю, можливо, вільність публіцистичну, хай мене вибачать за це. Ну, от я даю свою суто суб'єктивну оцінку. От були кадрові помилки великі у пана Баканова, дехто називає це злочинною халатністю або просто от кадрові помилки. Да, і президент його звільнив за це. Це була фактично політична відповідальність. В кожному конкретному випадку, наприклад, відповідальність міністра, ну от тут вже має вирішувати в випадку з міністрами керівник Кабміну і сам Кабінет міністрів. Якщо є підстави вважати, що саме міністр відповідальний за серйозні помилки, то можуть звільнити і міністра. Таке, в принципі, можливо. Але у нас такі випадки, ну, я навіть не згадаю отак відразу, коли б отак от звільнили, вірніше, затримали заступника міністра і після цього звільнили міністра. Я більше того, я від одного з колишніх міністрів, причому відомий наш політик, навіть скажу хто. Це давно вже було, і він про це публічно розповідав, пан Заєць, був у нас такий відомий політик, ще рухівський активіст свого часу. У нього був період, коли його призначили міністром, і намагалися дати хабара. Він відмовився. Але потім з'ясувалося, вже коли він залишив посаду міністра, що благополучно питання вирішили через одного з його заступників. Я чому от нагадую такий приклад?
<laughs> Ну, це називається, пане Володимире, ну, якщо ти не в схемі, тебе викреслюємо.
Да, тому що... Да, абсолютно правильно.
Як в анекдоті.
Да, тому що у нас іноді, і це пов'язано з особливістю державної служби, іноді заступник міністра більш стабільна фігура, чим міністр. Тому що міністр політична фігура, а більшість заступників міністра працюють як державні посадовці. От такі парадокси.
Тому в кожному конкретному випадку питання вирішуються, ну, і за наслідками, за результатами слідства, ну і відповідно політичних оцінок Кабінету міністрів, керівництва країни.
Оскільки ви вже згадали це прізвище, що вам відомо, де сам зараз Іван Баканов, екс-керівник Служби безпеки України?
Не знаю.
У нас же вибухнув наступний скандал, пов'язаний з вбивством банкіра Дениса Кірєєва, правда?
Да, і тому да, згадали і про СБУ тих часів. Є навіть версія, що да, от, можливо, тому що вбили його якраз, ну, нібито, я знов-таки дуже делікатно, акуратно висловлююсь, нібито представники СБУ, да, але от що це було? Помилка, ну тому що перші дні війни, і ну, зараз ми вже точно можемо сказати, Буданов, керівник військової розвідки, це підтвердив, що Кірєєв був з ним на зв'язку, що він фактично працював як агент, умовно, як агент військової розвідки, а СБУ про це, можливо, не знала, але питання, от, на яке ми не знаємо відповіді, чому вбили, чому не затримали? Як затримали, наприклад, там колишнього помічника Баканова, який раніше керував територіальним підрозділом СБУ по Криму за підозрою в державній зраді. Треба ж було затримати, а його чомусь вбили. От тут загадка. Я думаю, що тут же розслідування треба, я думаю, провести, і потім, можливо, ми дізнаємося, що там сталося. Але дійсно, от тут не все зрозуміло. От якраз з обставинами загибелі пана Дениса Кірєєва. А щодо Баканова, я не знаю, де він. Я думаю, що це, ну, гарний приклад для журналістського розслідування, де він зараз, чим займається, яка там зараз ситуація, зокрема в юридичному сенсі, чи проводиться якесь службове розслідування, не знаю. Тут, на жаль, у мене інформації немає.
Ну так, і це ж важливо, щоб людина була в Україні, та, тому що ми маємо прецедент, коли перший заступник голови СБУ опинився чомусь в Сербії, так, і заарештований сербськими спецслужбами, що, я думаю, дуже негативно позначається на системі національної безпеки України. А, пане Володимире,
Ну, вже в минулому часі позначалося, да, тоді, да, на той момент, тому що це відбулося теж в перші місяці війни. Ну, проблеми і кадрові помилки, і проблеми з роботою СБУ, на жаль, були, да. Це факт, і дуже добре, хай не так швидко, як хотілося б, але дуже добре, що там все ж таки кадрові зміни відбулися.
позначалося так, тому що я думаю, що у цього вже екс-першого заступника голови СБУ просто викачали всю інформацію. Я так думаю, це моя думка. А скажіть, будь ласка, як ви розцінюєте скандал з Міністерством оборони? Маю на увазі закупівлі закупівлі продуктів харчування, нібито за завищеними цінами. А як ви оцінюєте реакцію самого Міністерства оборони?
Ну, міністерство звернулося до СБУ, там звинувачує тих, хто там викрав цю інформацію, критикує. Я не можу тут бути арбітром, у мене немає достатньо матеріалу, щоб сказати, хто там правий, хто ні. Тут же, я думаю, що варто розбиратися і керівництву країни, і щоб вони там провели свою незалежну перевірку цієї ситуації. І в той же час, ну, відповідно, слідчі органи мають розібратися, тому що є звинувачення порушення закону, там от завищені ціни, підозри в корупції знов-таки. От я відразу скажу дві речі важливі. По-перше, потрібно перевірити от всі ці звинувачення, розібратися, були порушення чи ні, але так, щоб це ну, не перешкоджало нормальній роботі міністерства, особливо тим службам міністерства, які безпосередньо причетні до забезпечення обороноздатності країни. Тому що обороноздатність – це пріоритет номер один. Але сам факт от звинувачень в корупції в оборонному відомстві, ну, безумовно, це викликає огиду і обурення. Я вже чув сьогодні навіть отак от на вулиці чув розмови про це. У простих людей, у яких зараз і так становище, розумієте, теж не дуже добре в соціально-економічному плані, ну все це теж викликає дуже негативні емоції. Тому розібратися в цьому, покарати винних, якщо порушення дійсно є, обов'язково треба, але знов-таки, щоб це не перешкоджало обороноздатності країни. Щодо самої проблеми, от завищена ціна. Отут же, я вам скажу, насправді треба і законодавцям розібратися, і самого Кабміну. З державними закупівлями у нас давно великі проблеми. Це традиційна схема завищення ціни, коли частина цього завищення, от та сама маржа, вона фактично є таким корупційним податком. І навіть система Прозора, тендери і система Прозора не подолали цю проблему повністю, тому що пристосувалися. Мені розповідали, є купа схем, коли навіть в рамках цих тендерів організовували підставні фірми, завищували штучно навіть стартову ціну. І це, на жаль, система, яка давно працювала ще до війни, а спокуса залишається і зараз. І люди, які там, снабженці, наприклад, я ж не знаю, хто там саме точно винний, відповідальний от за ці порушення, але снабженці, ну, традиційно це їх справа, ну, як мінімум вони могли бути до цього причетні. І от на майбутнє, я думаю, ну, як мінімум, і це стосується не тільки Міністерства оборони, а й інших відомств, треба ввести хоча б просте правило, щоб ціна закупівлі, ну, тих самих продуктів харчування, ну, або інших таких от матеріалів споживання, щоб вона хоча б не була вищою, ніж роздрібна ціна торгівлі. Ну, просте правило.
Хоча б.
Інакше, да, хоча б, да.
<clears throat> Програма мінімум для початку. Я вас розумію.
Да.
<clears throat> Так, слухайте, але завжди от може виникнути спокуса просто все засекретити, так? Ну, не лише ті цифри, які можуть бути там стратегічно важливими для ворога, ну, щось вирахувати, там, чисельність, наприклад, чисельність Збройних сил, до прикладу, а і вартість там за одиницю там чогось, ну, якихось продуктів харчування. А існує така небезпека, що просто, ну, якби буде все закрито і громадянському суспільству скажуть, не ваша справа.
Ні, ну, безумовно, є речі, які мають бути секретними. Просто до слова, я от днями розмовляв з нашим відомим дипломатом, колишнім колегою, і він мені так от жалівся, що от журналісти іноді запитують, там, ну, наприклад, публічно про дислокацію наших військ, причому запитують військових. І він так обурювався, що от державна таємниця, але от журналісти про це запитують. Ну, це як приклад от крайнощів. Є речі секретні, і вони мають чітко бути визначеними, але навіть в умовах війни має зберігатися певна прозорість і певний контроль. От ступінь прозорості, от це треба визначити. Навіть законодавчо тут ну, фахівці мають попрацювати, да, або має зберігатися політичний контроль. Інша річ, як він буде працювати, наскільки ефективно, тут теж є питання. Тому що є питання до самих народних депутатів. До речі, от ми тут про боротьбу з корупцією. Зараз, от, на мій погляд, дуже добра тенденція, активізувалися наші антикорупційні органи, зокрема і НАЗК активно перевіряє депутатів і їх декларації. І це теж дуже важливий напрям боротьби з корупцією. Але от не тільки громадський контроль. Бачите, журналісти зараз можуть знайти. І це, на мій погляд, дуже добре. І вони сигналізують. Суспільство сигналізує. Я знаю по деяких регіонах, ви про Одесу згадували, а мені журналісти розповідають про ситуацію в Запоріжжі. Я думаю, в деяких інших регіонах є проблеми. Є купа питань по митниці, з якою треба розібратися. Тут стільки розмов іде. Так що, так чи інакше, і громадський контроль, він буде залишатися, навіть якщо там будуть якісь речі закриті, але все рівно, я думаю, люди будуть бачити зловживання, а далі до критики з боку громадськості і з боку журналістів і наших зарубіжних партнерів треба прислухатися і перевіряти, якщо виникають певні підозри.
Ну, але тепер Служба безпеки України буде займатися питаннями, як ця інформація потрапила до журналістів.
Ось, хоча, на вашу думку, суспільство має отримати відповіді по суті, чи все має вирішитись в якомусь закритому режимі там між СБУ, Міністерством оборони і парламентським комітетом?
Ні, суспільство теж має отримати відповідь, тим більше, що, ну, теж от треба розуміти, зараз от всі такі ситуації, а так чи інакше тут є ознака конфлікту, зіткнення інтересів, звинувачення на якусь адресу. Наші вороги, на жаль, користуються цим. І це теж от додатковий вимір. Це не означає, що не можна проводити публічних антикорупційних розслідувань, когось звинувачувати в корупції. Ну, це нормальний процес, навіть в умовах війни, щоб люди бачили, якщо людина зробила зловживання, ну, треба покарати за це або розпочати розслідування. І не випадково от і президент сказав про справедливість не тільки з точки зору покарання російських воєнних злочинців, а й наших негідників, які намагаються, ну, фактично мародерити під час війни тільки от на державних справах. Але наші вороги користуються і намагаються розколоти нас, от розповсюджуються різну інформацію, намагаючись, скажімо так, теж посилити це, от всі ці протиріччя. Тому тут політичний баланс треба шукати, так, щоб от знов-таки не постраждали інтерес обороноздатності, нашої єдності, і в той же час от критерії справедливості теж працювали. Тут немає простої формули, знаєте, якоїсь універсальної формули, як це зробити. В кожному конкретному випадку це має бути по-своєму. І просто треба брати до уваги от всі ці складові. І боротьбу з корупцією, інтереси справедливості, і в той же час, щоб не постраждала наша обороноздатність. А інформувати про це треба. Не тільки про те, там, як ця інформація потрапила до журналістів, але були чи не були зловживання. Людей саме це хвилює зараз. І тому тут треба розібратися, це не покарання там когось з військових. Серед військових, на жаль, теж можуть бути злочинці. І ми бачили історії, коли там ще до початку Великої війни, коли там наживалися, були махінації з квартирами, теж от по Києву, до речі, і, до речі, там теж високі чини були задіяні.
Ну і пане Володимире, так, і ми ж з вами бачили закон, який пройшов через Верховну Раду про посилення відповідальності за окремі види воєнних злочинів.
Були...
Так?
Да.
Скажіть, будь ласка, у нас просто небагато часу, тому я поспішаю. За інформацією видання «Українська правда», три міністри можуть втратити свої посади. Це йдеться про міністра палива та енергетики Германа Галущенка, міністр спорту Вадим Гутцайт, нібито під ним крісло хитається, і міністр з питань стратегічних галузей промисловості Павло Рябікін, вибачте, будь ласка.
Рябікін, да.
Рябікін, так. Ну і ось, ну, принаймні двоє міністрів, це те, що точно стосується стратегічної безпеки держави. Це енергетика, яка під ударом перебуває, і стратегічні галузі промисловості, це в тому числі і питання виробництва зброї, власне виробництво зброї, так? Розкажіть, будь ласка, на вашу думку, чи є вони цими слабкими ланками в структурі української влади?
Дивіться, в кожному конкретному випадку своя ситуація. Значить, по Рябікіну є інформація, поки неофіційна, що нібито його збираються призначити послом в Китайську Народну Республіку. Щодо самого міністерства, взагалі стоїть питання ліквідації міністерства як такого. Його спочатку створили, але є концерн «Укроборонпром», до якого, до речі, теж багато питань з ефективністю його роботи. Ну, це окрема тема. Але ну, є певний паралелізм, певне дублювання функції державного управління. Тому от нібито є в рамках процесу реформи урядового управління будуть скорочувати деякі міністерства, в тому числі будуть скорочувати і це міністерство, щоб от функції оборонної промисловості були сконцентровані в відповідному оборонному концерні. Можливо, хтось з віце-прем'єрів буде куратором, але ну не так, як раніше, там, зокрема, міністерством, до роботи якого виникло багато питань і незадоволень. А Рябікін поїде послом. По міністру енергетики тут більш складна історія. Я так розумію, накопичувалось певне незадоволення рівнем його роботи ще до початку проблем з нашої енергетики внаслідок ракетних обстрілів росіян. І ну, претензії зберігаються, і тому от, якщо знайшли заміну, то, скоріше за все, будуть його міняти. А от по Гутцайту його ж обрали керівником Національного олімпійського комітету. От формальна підстава для звільнення. І знов-таки, як і в випадку з відомством Рябікіна, кажуть, що Міністерство спорту як окреме міністерство буде ліквідовано, ну, вірніше об'єднають. От як приєднали от Міністерство будівництва і регіональної політики до Міністерства інфраструктури, точно також от будуть зараз укріплювати, об'єднувати окремі міністерства, зокрема, не буде окремого міністерства спорту. От така ситуація.
Цікаво буде поспостерігати, тому що бувають випадки, коли під час укрупнення кількість працівників в міністерстві збільшується. Ну, подивимось. <laughs> Володимир Фесенко на зв'язку з нами був, політолог. А тепер ми слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.